Добрий ранок. Королеви, знаєте, є королеви на горошинах, а я королева на подушках. <laughs> Круг мене просто одні подушки. Собі хатку зробила, пообкладала себе зі всіх сторін. Але хатка хаткою, бігом встаю, бігом. Руки в ноги і бігом додому. Сергій має паску пекти, а я тут лежу. Мала б ще виїхати в 8 годині. Ну, а коли добре спиться, то що б спішити так додому, ні. Покажу вам, що за вікном у нас ще сніг, о, дивіться, яка зима. Люди добрі, подивіться. Ви бачите, зима вже припухла. <laughs> Це точно. Ну все, виїжджаю я додому. Бачите, як я бігом встала і стріпалася. Подивіться, яка зима. Така зима намело. Ще ввечері йшли з Чану, то сніг ледь-ледь пролітав. А на ранок, що означає в горах? <laughs> А на ранок все, серйозна зима. Добре, що в мене зимові колеса, ні? Що я <laughs> не спішила їх змінювати на літню резину, бо як би я зараз звідси виїжджала. Ой, поспала добре, тепер додому. Ніби мені спати не було, так. <laughs> Ой, цирки. Тут класний комплекс того. Тут людей не видно. Тут ніби людей і немає, знаєте. Хоча всі будиночки, весь комплекс зайнятий, особливо на вихідні. Ну все, хто там, в кого там сонечко світить, хто хоче, щоб в зиму повернутися, будь ласка, приїжджайте. Ой, тепер треба то все чистити. Ой, люденьки. Додому з пустими руками не піду. Сергій вже дав мені завдання, що купити. Що бачите, сніг в Трускавці тільки <laughs> на даху у мене на машині. Все. Більше снігу в Трускавці немає. Так, ой, торба на плече. І додому. Все, закінчилось. Оходний.